Усім привіт! Город Тернопіль. Встановлено гібридний інвертор Afore. Під'єднаний. Все працює. Зроблено швидко. Який працює. Це временно, тимчасово на кислотних акумуляторах. В Тернополі відключення світла. Він майже, майже оці акумулятори компенсують чотири години відключення. Нагрузка майже кіловат. Час в годину. п'ять кіловат. Інвертор. чотири акумулятора. сто дев'яносто ампер часів годин. сорок вісім вольтова система. Під'єднаний Afore до існуючої тридцяти кіловатної станції. Підключено двісті вісімдесят ватні фотомодулі, двадцять штук, два М П П трекера.